Ох, ці англійські слова. На перший погляд такі схожі, але несуть різні значення. Давай сьогодні розберемося, у чому різниця між wish та hope. Дивись, wish – це мрія про щось нереальне або малоймовірне. Ми використовуємо його, коли шкодуємо, що щось не так, як нам хочеться. Наприклад, I wish I could fly like a bird. Я б хотів літати як птах, але, на жаль, природа цього не передбачила. I wish it wasn't raining today. Шкода, що сьогодні дощ, але я не можу це змінити. Тепер hope. Hope – це надія на щось у майбутньому, що може справді статися. Наприклад, I hope you have a great day. Я сподіваюсь, що у тебе буде чудовий день. Це цілком можливо. I hope we win the game tonight. Сподіваюсь, ми переможемо сьогодні, якщо йдеться про гру. І це теж реально. І тепер головний лайфхак. Якщо ти уявляєш щось малоймовірне або неможливе, це wish. Якщо розраховуєш на майбутнє і хочеш, щоб щось сталося, то це hope. Все зрозуміло? От і добре. Тепер ти знаєш, в чому різниця між wish та hope. Можеш поки поставити палець вгору, а я піду записувати нове відео. Почуємось.